Нові вибухи на Росії. Серія загадкових пожеж сколихнула країну-окупанта в ніч на 15 серпня.
Здание горит какая-то.
Справжнє пекло побачили жителі Махачкали. Там вибухнула заправка.
Автозаправка «Караман» взорвалась. Есть пострадавшие.
Місцеві дагестанці на собі відчули ситуацію, яка дуже схожа на воєнні дії.
Салам алейкум, нафтозаправка горит. Здесь вообще как будто война.
Через цей вибух загинуло щонайменше 27 людей, 75 отримали поранення. Пожежу гасили цілу ніч, але причини займання ніхто вже ж не озвучує. Російська влада заявила лише про надзвичайну ситуацію, хоча все це може бути не так. І ось чому. Ввечері 14 серпня на Росії сталася ще одна надзвичайна ситуація, що пов'язана з нафтопродуктами. В Тюменській області було зафіксовано щонайменше два вибухи на нафтовому родовищі. Відомо про двох загиблих, ще четверо у важкому стані. Вибухи на заправці і водночас на родовищі можуть бути дивовижним збігом обставин, а можуть бути черговою легенькою прожаркою Росії. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки та коментуйте. Далі буде.